Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас відео про продукти, які закінчились. Знов таки багато всього накопичилось. Хочеться все скоріше викинути, не люблю довго зберігати порожні баночки. Робіть собі кружку чаю або кави та приєднуйтесь, будь ласка, до перегляду. Міцелярна вода від Vichy в пробній версії об'ємом сто мілілітрів, три в одному. Дуже сподобалась, гарно очищує, не подразнює шкіру, підходить для чутливої шкіри, обов'язково буду повторювати. Закінчився мій улюблений гідрофільний бальзам від Idealove, замовляла на сайті Айхерб. Ви бачили в моїх відео, хто постійно дивиться, що я його вже повторила. Об'єм сто грам, добре очищує чутливу шкіру, не викликає ніяких подразнень в очах, добре змивається, не викликає запалень на шкірі, ніяких висипань немає. Все добре. Роблю з ним масаж, одночасно очищую шкіру. Можу рекомендувати для тих, хто полюбляє саме гідрофільні бальзами, а не гідрофільні олії. А часті акції на сайті Айхерб дозволяють його купити за дуже приємною ціною. Використала мій улюблений на сьогоднішній день засіб для вмивання шкіри обличчя від Uriage, серія Ximos для сухої чутливої шкіри. Об'єм двісті мілілітрів, м'яко очищує шкіру, добре очищує, немає ніякої віддушки, шкіру не сушить, підходить для чутливої шкіри. Також є в об'ємі п'ятсот мілілітрів, я вже замовила, зручна велика упаковка з дозатором. Цю версію об'ємом двісті мілілітрів замовляла на сайті Айхерб. Він також є на Notino і, певно, на мейкапі. Це засіб, який називається Сіндет, не містить в своєму складі мила і не порушує захисний бар'єр. Мій улюблений крем для обличчя від Vichy, серія Mineral вісімдесят дев'ять, сімдесят дві години зволоження, полегшена версія. Також є і більш збагачена формула, об'єм п'ятдесят мілілітрів, скляна баночка, ледь відчутна приємна віддушка, підходить для сухої чутливої шкіри, дуже гарно зволожує навіть взимку, приємна текстура, вже в запасі є ще одна баночка, хочеться іноді щось спробувати нове, але обов'язково повернусь до цього крему.
І ще один крем від Vichy, це пробник також в скляній упаковці об'ємом п'ятнадцять мілілітрів. Отримувала в подарунок за якесь замовлення. Віші часто дає до свого замовлення різні пробники. Якщо ви купляєте на певну суму і виконуєте певні умови, тоді виходить більш вигідніше, тому що ви можете отримати ще інші якісь продукти, які можна спробувати і зробити свої висновки. Це нічний крем із серії Lift Active. Також мені сподобався, він направлений більше на ліфтинг, ніж на зволоження. Я його використовувала на ніч, звичайно ж, а цей зранку, і був дуже гарний дует. Такий серум від бренду Enaus, достатньо бюджетного, замовляла на сайті iHerb. Я використала для шкіри декольте, чомусь на обличчя не ризикнула. Тут був об'єм тридцять мілілітрів, пластикова упаковка, були такі якісь золотисті вкраплення в гелевій текстурі. Для сухої шкіри живильний серум. Повторювати не буду, тому що чомусь цей бренд в мене не викликає довіри. Купила колись з розділу суперакції зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків, але все ж таки вирішила, що повторювати не буду. Засіб для вмивання від компанії Oriflame, серія Love Nature з абрикосом та апельсином для всіх типів шкіри. Дуже м'яко очищував шкіру. Ріденька така текстура, об'єм сто двадцять п'ять мілілітрів, приємний аромат, декілька упаковок було в використанні. Не знаю, чи є зараз в каталозі, останнім часом не бачу. Не повторила би тільки через те, що хочеться весь час спробувати щось нове, а так засіб дуже достойний. У чоловіка закінчився аромат від компанії Oriflame Glacier Rock. Приємний, свіжий, бюджетна ціна, великий об'єм сто мілілітрів, красива упаковка, красива така бутилочка скляна, дорожче на вигляд, ніж він коштує. Улюблений на сьогодні аромат мого чоловіка, будемо повторювати. Зараз відкриємо голубу версію, тому що в цій серії декілька є видів ароматів, але до цього все одно будемо повертатися. І ще з косметичного шампунь Dove. Його замовляли на сайті iHerb, і мені здається, що засоби з сайту iHerb відрізняються від тих, які я купляю на інших платформах. Дуже сподобався, густий, економний, вистачає надовго, добре піниться, приємний аромат, гарно промиває волосся, використовувала дитина. Він призначений для зволоження.
Від лупи. Об'єм цього шампуня триста п'ятдесят п'ять мілілітрів. Хочу вам сказати, що коли дитина ним користувалася, волосся було більш об'ємне, довше залишалося свіжим, лупи не було і надовго залишався на волоссі приємний аромат. Тому думаю, що коли буде хороша знижка, то обов'язково повторю, тому що на iHerb ці засоби коштують дорожче, ніж на інших сайтах. І ще, друзі, покажу декілька добавок, які закінчилися від бренду Carlson Омега в хорошому дозуванні дві тисячі міліграмів на дві капсули для підтримки серцево-судинної системи, мозку, зору. тридцять капсул було у блістерах з лимонним смаком. Періодично замовляємо то її, то від бренду Now, і будемо ще повторювати. Також від бренду Carlson закінчився у дитини цинк з лимонним смаком. Було сорок дві жувальних таблетки для підтримки імунної системи, краси шкіри, для того, щоб зменшувати запалення на обличчі. Гарна форма цинк-цитрат, десять міліграмів, маленьке профілактичне дозування. Багато таких баночок було в використанні і будемо ще повторювати. Викидаю таку велику банку Л-глютамін, закінчився від Sport Research. Тут було триста грам порошку без смаку і мірна ложка всередині. Всього шістдесят порцій, дуже вигідна упаковка. В одній порції п'ять грам, це саме те дозування, яке потрібне. Вживала для загоєння слизової оболонки шлунку та кишківника, без глютену, і буду повторювати в подальшому. Ще одна баночка є в запасі. Купляю іноді від цього бренду, іноді від бренду Natural Factors. Це зараз, як на мене, дуже необхідна і корисна добавка, тому що якщо проблеми зі шлунковим, шлунково-кишковим трактом, то інші вітаміни і мінерали будуть погано засвоюватись. Забула показати, що взяли в використання мило від компанії Oriflame серія Love Nature з ароматом яблука. Це була дитяча серія, сімдесят п'ять грам, як воно виглядає, показувала в короткому відео шортс. Мило від компанії Oriflame любим майже все, все подобається, воно приємно пахне і добре очищує, не подразнюючи шкіру.
Батько закінчив ашваганду від Chapter шість в жувальних гумках, їх було шістдесят в баночці. Приймаємо ашваганду від різних брендів майже на постійній основі для підтримки нервової системи і гормонального фону. Дуже якісний робочий продукт. Від цього бренду купляємо тільки коли великі знижки, тому що дуже висока ціна. І від бренду Now Юкка, також не перша баночка, і ще одна є в запасі. Тут було сто капсул в дозуванні п'ятсот міліграм, допомагає перетравлювати білкову їжу. І продукт дійсно робочий, тому купляємо. Друзі, це всі відгуки на сьогодні. Якщо якимись продуктами з цього відео ви користувалися, напишіть, будь ласка, свій відгук, буде цікаво прочитати вашу думку. Дякую всім, хто використовує мій промокод для знижки на сайті Айхерб, він буде на екрані і в описі під відео. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою. Посилання на всі продукти, які я показала тут і замовляла на сайті Айхерб, залишу в описі, як завжди. Зустрінемось у наступних відео. Всім до побачення, всім мирної, тихої неділі.